Велика частина нашого села Біла Криниця постраждала як житлова, так і інфраструктура. Немає таких, кого б це не зацепило.
Вікна повилітали, шифер розбитий.
Зараз у нас діє програма «Пліч-опліч», і люди, чуючи це, знають, що можуть розраховувати на допомогу, повертаються і хочуть жити в нашому селі.
Ми навіть не надіялися на таке, що відновлюють. Спасибо людям, що допомагають нам, що роблять.
Ми приїхали зі Львова, щоб відновлювати село Біла Криниця, щоб люди нормально перезимували, щоб їм було тепло. Ми робимо свою роботу.
Цю мою хату ще будував мій прадід. Я навіть ніколи не думала, що в мене буде хата з пластиковими цими вікнами і буде все так відбудовуватись.
Пліч-опліч ми відбудуємо села і буде всіх все гаразд.